Зараз з нами на зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання, студія.
Пане Андрію, насамперед, як не дивно, попри всі історії перед включенням, хочу запитати вас, отак, щоб закінчити, можливо, з нею, про ситуацію на українсько-білоруському кордоні. Самопроголошений президент Лукашенко, як ми знаємо, минулого тижня раптом повідомив, що війська Білорусі було відведено від спільного кордону, мовляв, ситуація на ньому нормалізувалася. А якою вона була до того? Розкажіть, будь ласка, і що зараз відбувається, для того, щоб просто, ну, я сподіваюся, заспокоїти наших людей.
Дивіться, ситуація на кордоні з Білоруссю, як і раніше, повністю стабільна і контрольована. Але фактично в минулому місяці Білорусь спочатку зробила такий інформаційний вплив, що Україна становить загрозу, що ми посилюємо цей напрямок, і, власне, тому вони вимушені також зробити якісь кроки у відповідь. Тобто вони створили цю загрозу, а через деякий час вони фактично, знову ж таки, для себе зняли цю загрозу, бо сказали, що Україна там відвела війська, ситуація нормалізувалася, тому і вони відводять війська. Тому фактично Білорусь продовжує грати під дудку Кремля, фактично Білорусь продовжує робити такі і інформаційні впливи, намагатися демонструвати свою військову активність або ж участь в якихось мілітарних процесах. Ну, але ще раз зазначу, що цей напрямок, він залишається повністю контрольованим, і загрози, яка б зараз могла б бути з боку Білорусі по відношенню до України, ми не фіксуємо. Але попри все, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій, вкотре зазначу, бо загалом, поки Білорусь буде в орбіті впливу Росії, цей напрямок для нас залишатиметься загрозливим.
Безумовно, але дуже дякую, що ви пояснили ситуацію. Одне діло, це буду я розповідати, інше, коли речник Державної прикордонної служби. Повернімося до сьогодення. От резонансу напередодні набули насправді дві новини, але спочатку про першу новина з Одещини про загибель військовослужбовця при спробі нелегально перетнути кордон. Чи можете повідомити, можливо, якісь нові подробиці на тепер відомі?
Ну, власне, зараз тривають невідкладні слідчі дії, проводять їх співробітники Державного бюро розслідувань, які в подальшому зможуть дати вже більше інформації, але зазначу, що, власне, в неділю ввечері наш прикордонний наряд зупинив транспортний засіб. В ньому, окрім водія, знаходилося четверо осіб. Вони були в цивільному одязі, і двоє з них почали втікати в різні боки. Під час пошуку один з цих втікачів, власне, і напав на нашого військовослужбовця, почав його душити, і з метою збереження свого життя та свого здоров'я військовослужбовець був вимушений застосувати вогнепальну зброю, здійснивши і попереджувальні постріли, а також в бік нападника. Як наслідок, нападник помер. Це і констатували лікарі, які були викликані на місце, і також лікарі зафіксували сліди нападу і на нашого військовослужбовця. В подальшому Державне бюро розслідувань вже повідомляло, що ці четверо осіб, які перебували в автівці, вони фактично є військовослужбовцями, які самовільно залишили військову частину і намагалися в подальшому незаконно перетнути кордон, аби залишити межі України. Ну, бачимо за останній період, що зухвалість дій, власне, порушників по відношенню до військовослужбовців Державної прикордонної служби, вона так поступово, можливо, зростає, бо це вже не перший випадок, коли нашим прикордонникам доводиться застосовувати вогнепальну зброю з метою збереження свого життя та здоров'я.
Якщо говорити про загальну статистику спроб утечі військовозобов'язаних від початку, звісно, дії нового закону про мобілізацію, яка вона? Чи є якісь цифри?
Ну, вкотре зазначу, що спроби незаконного перетину кордону, на жаль, вони продовжуються щодня. Щодня наші наряди затримують порушників, які намагаються у незаконний спосіб перетнути кордон. Більшість таких випадків фіксується по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Але є й випадки, коли у незаконний спосіб намагаються перетнути кордон і через пункти пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетинати кордон, але там використовують або ж підробки, або ж ховаються в конструктивних особливостях транспортних засобів, або ж намагаються підкупити інспекторів Державної прикордонної служби. Щодо кількісних показників, то такого різкого збільшення не фіксується, але, на жаль, таких випадків і не менше. Хоча, якщо порівняти, до прикладу, червень і травень, то в червні таких спроб було дещо менше у порівнянні з попереднім місяцем. Але, попри все, порушники продовжують намагатися у незаконний спосіб залишити межі країни. Більшість таких випадків, як і раніше, фіксуються на кордоні з Молдовою та Румунією. На інших ділянках і на кордоні з Угорщиною, Словаччиною та Польщею також присутні такі спроби, але їх значно менше, ніж на попередніх двох ділянках.
Чи очікує Державна прикордонна служба якогось зростання, скажімо так, кількості випадків від завтрашнього дня? Адже сьогодні знаємо останній день оновлення даних.
Ну, ми, звісно, сподіваємося, що збільшення кількості не відбудеться, і наше сподівання, що кількість охочих у незаконний спосіб перетнути кордон, вона поступово почне зменшуватись, бо фактично всі порушники, вони користуються послугами третіх осіб, таких злочинних груп, яким платять за це також кошти, і досить немаленькі.
Угу.
І фактично, як бачимо, замість того, щоб загалом підтримати Україну і підрозділи Сил оборони нашої держави, порушники натомість збагачують криміналітет, збагачують злочинні групи, а не підтримують Україну своїми діями.
Угу. Пане Андрію, ще у нас буквально хвилина залишається, але ще одна резонансна новина – це про перекриття на Івано-Франківщині туристичних маршрутів. Можете прокоментувати цю новину?
Ну, є таке розуміння, як прикордонний режим, він визначений постановою уряду 1147. <clears throat> Це стосується і прикордонної смуги, ширина місцевості 5 кілометрів вздовж кордону, а також у разі, якщо є якісь особливості на ділянках, то прикордонні загони можуть вводити <clears throat> додаткові обмеження в прикордонні. Це стосується в тому числі і ділянки відповідальності Чернівецького прикордонного загону, зокрема і напрямків туристичних маршрутів. Але якщо люди будуть звертатися за отриманням дозволу перебування в прикордонні до Чернівецького прикордонного загону, такі звернення будуть розглядатися. І, власне, це направлено на те, щоб не допустити або упереджувати спроби незаконного перетину кордону, бо на ділянці Чернівецького прикордонного загону таких випадків також достатньо.
Пане Андрію, дуже вам дякую за ваш час, за коментарі, за роботу прикордонної служби. Передайте привіт колегам. Це Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Щиро дякую.